Так. Нічна орка на Д Т З знову. Світло на ДТЗшці. <clears throat> Як я вже казав, чотири діодні фари. Зверху на кабіні стоять розсіювані фари, розсіюють світло. Знизу стоять в точку. Ну, буквально ще три круга, три рази і закінчить тато. Тут була гречка. Гречку як молотили, мене не було. <clears throat> Що можу сказати по гречці? Ну, не сказав би, що не було її, не сказав би, що є, <clears throat> що була вона. Оранка трішки важко, дуже мокро. Вологи багато. Все виглядає. Таке то тут же клин получився. Тут живіт. Не знаю. То ще буквально за середини перейти. Ну, там кінець. Отож, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давно ми не виходили на відео. Давно ми не виходили.